Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Запоріжжя область. Що новенького, що цікавенького, чи буде тихо, чи не дуже, мої хороші. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Запоріжжя, найближчі дні. Пішла жара. Самі собі при владі у вас вигадують якісь проблеми. От дивіться, багато роботи ми зробили, багато зроблено для міста, ми такі молодці, похваліть нас, якісь виступи постійні. Ваша влада постійно буде на екранах. От я, знаєте, показуха, а за спиною суди якісь, сварки, перерозподіл, дільошка, як кажуть, знаєте, вибачайте за прямоту. Нас дурять по дурню, самі собі що роблять? Грошики складають, а люди страждають. Це гуманітарка знову питання. Розселення, лікарні. До речі, у лікарні небезпека прильотів, медичні заклади. Знаєте, де ще? Зони відпочинку, будин-, будинки там. Можливо, я не знаю, чи працюють у вас там клуби, чи там бари якісь, от такі, що можна і вночі гуляти. Ну, не всю ніч, а так що. Ну, людяно, я, не треба мені це писати. От я просто кажу, що об'єкти під загрозою там, де просто люди відпочивають і не мають ніяких, немає там ніяких військових об'єктів. Не коментуйте, будь ласка, не давайте уточнюючої інформації, це я просто так, риторично. Запоріжжя, найближчі дні. А якийсь звіт треба робити місту про роботу. Тут, можливо, до вас хтось їде з перевіркою, і хтось з вашої частини влади поїде там, як на килим звітувати, може до Києва, може ще кудись. Знаєте, от видимість роботи, багато всього. А чому їм дозволяють так себе поводити? Бо вони прибідняються, кажуть, знаєте, вводять в оману, давайте так. Мають на когось компромат з минулої влади.
Прильот іде. І дихати якось важко. Може, задимлення буде. От щось таке буде по відчуттях. Що все це добре, що ви розказуєте, а по факту інша ситуація. Запоріжжя найближчі дні. Знов лікарні, повторення ситуації негативної, знов звернення до лікарів. Повторення. Туди ж я, я вже туди бив. Інфраструктура також. Дорога поруч. От центр міста хоче. Що ти там забув? Ворог, що тобі треба? Запоріжжя найближчі дні. Покажи мені все по місту. Диявол вийшов. Спіймають якогось агента. Людину, яка здавала позиції, здавала якусь інформацію. Але є людина, яка і вашим, і нашим. Слухайте, ну ваші всі об'єкти, наприклад, там та ж промисловість, все, ворог вже все знає. Нового нічого немає. Плани по військовим, цією інформацією, вона як закрита для влади, для цивільної. Вони не знають вже цю інформацію. Там помилки вже виправлені в цьому питанні. І ворог буде лютувати, бо він не може щось зрозуміти, якусь інформацію отримати. Є небезпека руйнувань. Місто не віддали все, вам біда. Важко. А чому ви без... А що по світлу, що у вас? Без допомоги, без світла в голові. Вас дурять. У вас може бути більше світла. Оте, як кажуть, вас дурять. Не хочуть на вас як резерв витрачати. Вас будуть ще більше обмежувати по світлу. Ви будете просити, ну, і щось буде ще з провізією, як закриватись буде. Можливо, магазинів багато позакривається. Допомога. Тут кажуть, тут взагалі скажуть, от повернемо ЗАЕС, от тоді буде світло. Ну, можливо, можливо, так і скажуть, мені така інформація йде. Е, давай, от незрозуміло мені, тут ще таке питання, давайте укріплювати місто? Ні. А чому влада центральна взагалі так ставиться до Запоріжжя? Це про Київську. Центральна у нас там.
Тому що вони вважають, що на містах все контролюється, що ваша місцева влада звітує, що тут все під контролем, і військові вперед-вперед, і тут взагалі все добре. Ідеально все. Чоловік сидить на троні, бачите? Він більше за такі питання, може, з військовими пов'язане, з побутовими, а жінка гроші в руках тримає. Угу, парочка. Чекають на якусь допомогу, може навіть гуманітарку, щось ще, а воно на місто не йде. Так, мені знаєте, що не зрозуміло? Чи буде покращення по Запоріжжю соціальне життя? Таке відчуття вас, як ото, знаєте, списали з рахунків, як Харків свого часу. Виживаєте там самі, намагаєтесь. Після великих прильотів і великих сварок трошки буде краще. Но це показується військова ситуація. Ні, все одно якісь прильоти будуть. Покращень глобальних в соціальному житті не буде, поки не підчиститься територія від зрадників. Де зрада тотальна? Сварки між регіонами, сварки в відомствах, багато сварок. Такий. Щось у вас там взагалі кулуар кулуарний. Запоріжжя найближчі дні. Ну, ми там трошки далі подивились, да, по політиці, ну нічого. Якщо вас щось бентежить по місту, скаржіться на гору там кудись, не на обласну, а кудись там на Київ. Доносьте інформацію, бо не дуже володіє центральна влада інформацією по вам. Чи слухає те, що кажуть. Наші десь підуть вперед-вперед. Запоріжжя, є небезпека для цивільних, от пряма, є небезпека. Нібито тихо було, а тут можуть бути прям, ну, з жертвами. Ми намагалися, ми збивали, але це отак. Василівка найближчі дні. Таємний план, там дуже гучно. Там відпрацьовується якась операція, потім ми дізнаємось. Там прильоти будуть. Мелітополь найближчі дні. Нам треба їх склади і рух знати, як вони рухаються, як вони будуть діяти. Дізнаємось часом. Бердянськ найближчі дні.
Ціль важливу отримаємо. Там атака у них буде, і дрони навіть можуть бути з Бердянську. Там, там, де коса, взагалі, там не тільки Бердянську, там, де ближче до якихось заливів, а, прильоти біля води, знаєте, біля моря, багато прильотів. Це не тільки Бердянськ, це може бути і Кирилівка, тобто все, що там на узбережжі стоїть. ЗАЕС найближчі дні. Не, не переймайтесь, кажуть, не переймайтесь. Там дуже багато буде ворога, але під контролем. Ситуація під контролем. Там ще більше ворога буде. Роботи на найближчі дні. Там щось дуже гучно, там просто літає далі. Сіра зона розширюється, важко нашим. Десь ми підемо, можливо, не прямо через роботу, але трошки ворога почнемо всунути. Дивіться, що б ви не знали, що б ви не чули. В новинах це трошки пізніше з'являється, по-перше. По-друге, навіть якщо ви щось знаєте, не роздмухуйте, мовчіть. Де, що, хто десь бачив, ну, може, місцеві там будуть передавати. Як злив інформації, що наші кудись там вже пройшли. От що, як ото, знаєте, завчасно порадіємо і будемо мати великі втрати серед військових. Тому точну інформацію ніде не кажіть, не давайте. Ну, як завжди, виток якийсь буде. Токмак найближчі дні. По справедливості кажуть, П П О їм якесь виб'ємо. Там якийсь буде протест по Токмаку, я давно не дивилася, є на це причини. Там багато, більшість місцевих буде вже не наших, там будуть дуже сильно обмежувати права українцям. Пологи найближчі дні. Прильот. Ворог до чогось підготувався, і ми також. Про що, до чого не скажу. Будете писати погані слова, Пологи, Токмак в коментарях, вас будуть блокувати. Тому що по цим населених пунктам дуже активність у нас є тих, хто зараз на окупованій. І дуже сильно пишуть, а можна конкретніше? Так що нам чекати? Отаким, знаєте? А я вам скажу, що багато пишуть серед тих, хто вже отримав інший паспорт і не хоче, щоб ми туди повернулися. Чому я трошки мовчу? Всім, хто чекає визволення, ще поки не бачу. Там ідуть операції важкі з їх боку і з нашого боку. Там небезпечно, отак скажу. Гуляйполе найближчі дні.
Ворог щось пройде вперед. Доведеться десь вибивати їх. Може, Д Р Г забіжить. Якась буде така дуже неприємна ситуація. Оріхів найближчі дні. Вогонь великий, але ми, ми кудись висуваємось ворога відтискати. Пішла якась активна фаза там. Вільнянськ найближчі дні. Дивимось вас більш конкретніше. Я почула ваші прохання. Вільнянськ найближчі дні. Є загроза для цивільних. І минулого разу показувала. Пояснюю, що по вам іде. Шукає далі ворог військові об'єкти у вас на території. Інфраструктура, де у вас поруч якісь там водойми чи щось, може, в районі. Отам буде гучно, перше. Друге, склади. І так само магазини можуть бути С Т О, те, що я бачу картинкою, і такі, як склади. Я не знаю вашого міста, не була. Як знаєте, там ну, нічого нема продовольчого. Просто місце, ну, яке не повинно було цікавити. Прильоти можуть бути, є загроза. І від збит... і від збиття мені таке, така інформація, де від збиття також можуть бути. Вогонь іде. Місто, район, іде вогонь. Тому не нехтуйте правилами безпеки. Вам якусь допомогу дадуть, може, якась організація, навіть може бути не українська. За кордону прямо щось вам як нададуть. Грошову. Прям як на вас звернуть увагу. Знаєте, в скрутну хвилину допоможуть.